Багато для всіх дітей, тому дякуємо вам і присвячуємо.
Чорнобривців насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Я розлуки і зустрічі знаю, бачила у чужій стороні. Чорнобривці з рідного краю, що насіяла ти навесні, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Прилітають до нашого поля із далеких країн
А наступна пісня, вона у нас буде веселіша. Це така українська пісня в джазовій обробці. І там я хочу попросити вашої допомоги. Чи вмієте ви отак от, діти, вмієте щелкати пальцями? Добре, у нас там буде програш, і щоб ми просто так не стояли і не сиділи, то я вам скажу, будемо разом щелкати. Пісня «Намалюй мені ніч».
Я до тебе прийду через гори й доли, тільки ти не розпитуй мене, не хвилюй. Намалюй мені ніч, коли падають зорі. Намалюй, я прошу, намалюй, намалюй мені ніч, коли падають зорі. Намалюй, я прошу, намалюй, намалюй, я прошу, намалюй. Намалюй мені ніч, що зове і шепоче, шепоче найпалкіші слова.
Найдивніші слова у випадки несе славу темної ночі, що навколо Но сам ти який вечір, день чи ранок, що на серці, чи промінь, чи лід, намалюй мені ніч, коли зорі багряні вирушають у путь, щоб згоріть. Намалюй мені ніч, коли зорі багряні вирушають у путь, щоб згоріть. Вирушають у путь, щоб згоріть.
Ви готові? Давайте разом. Супер! Ще трошки. Дякую!
Намалюй мені ніч, коли зорі багряні вирушають у путь, щоб згоріти. Вирушають у путь, щоб згоріть. Вирушають у путь, щоб згоріть. Вирушають у путь, щоб згоріть.